Сідайте зручно, заплющуйте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Спрямуйте свою увагу на своє дихання. Вдих і видих. Дозвольте собі відпустити всі думки, які вас турбували сьогодні. І просто будьте тут і зараз. Якщо ви почнете про щось думати, просто повертайте себе до дихання. Вдих і видих. Ви можете відчути, як вдих піднімає ваш живіт, а видих, живіт опускається. Ви відчуваєте усе своє тіло зараз. Усе ваше тіло зараз дихає. Тепер подумайте про моменти у вашому житті, коли ви відчували, що ви недостатньо хороші, недостатньо розумні, недостатньо здатні чи красиві. Згадайте, коли ці думки вперше виникли у вашій свідомості. Хто сказав вам це? Що саме сталося? Можливо, це були слова когось близького.
Можливо, ситуація, яка змусила вас сумніватися в собі. Дозвольте цим спогадам пройти перед вашим внутрішнім зором, ніби ви переглядаєте старий фільм. Не намагайтеся змінити це. Просто спостерігайте. Тепер зверніть увагу на своє тіло. Відчуйте, де саме в тілі живуть ці установки. Чи це напруга в грудях, або важкість у животі, або стиснення в горлі. Просто дозвольте собі усвідомити це місце. І зараз уявіть, що всередині вас є власна лабораторія. Це безпечний світлий простір, де є все необхідне, щоб зцілити себе. Погляньте на цю лабораторію, що ви бачите. Можливо, це простір, наповнений світлом, інструментами або енергією. І тепер знайдіть у цій лабораторії те, що допоможе вам розчинити ці обмежуючі переконання.
Це може бути узвар, краплі енергії, згустки енергії світлої або сяйво, яке ви можете нанести на це місце у своєму тілі. Уявіть, як ви використовуєте це, щоб очистити і зцілити це місце. Відчуйте, як усі негативні установки розчиняються, вони зникають, як дим, що розвіюється в повітрі. Ви бачите, як ваше тіло стає легшим і чистішим. Тепер уявіть, як зверху, через вашу маківку, починає спускатися божественне світло. Воно ніжно проникає у ваше тіло, осяює кожну клітину, кожен ваш куточок. Це світло приносить із собою любов, віру в себе, гармонію та спокій. Відчуйте, як це світло наповнює вас упевненістю, гідністю, любов'ю до себе.
Ви відчуваєте, що у вас вже є все, що вам потрібно. Ви вже достатньо розумні, достатньо здатні, красиві та цінні. Залиштеся у цьому стані ще декілька хвилин. Відчуйте блаженство, гармонію і вдячність до себе. Ви гідні, і ви завжди були гідні. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих і повільний видих, і поверніться увагою до свого тіла, до простору навколо вас. Повільно відкрийте очі, усміхніться собі і з розплющеними очима відчуйте, що ви готові жити своє життя в новому світлі. Ви гідні найкращого.